Привіт, вітаю! Мене звати Альона, я зірковий тренер по відеомонтажу з міста Харкова. І сьогодні, як і обіцяла, я хочу подарувати вам свій безкоштовний урок на тему стратегія публікацій, коли, як, скільки треба публікувати і для чого це, на що це впливає. Що ж, поїхали, давайте одразу розпочнемо, щоб я вас довго не затримувала. Ти можеш знімати класні відео, але без правильної стратегії публікацій їх ніхто не побачить. Алгоритми Instagram люблять активних авторів і нагороджують їх охопленнями. Сьогодні ми з вами будемо розбирати, будемо говорити про Reels, про те, як часто треба публікувати Reels, в який час, якщо він такий є, треба публікувати Reels, і скільки взагалі контенту потрібно виставляти для того, щоб стабільно рости. Поїхали. Перше головне питання, яке ми сьогодні розкриємо, це чому потрібно знімати Reels. Але хочу сказати вам, що сьогодні ми не будемо говорити, що таке Reels, звідки вони там пішли, як з'явилися взагалі в Instagram, чим відрізняються Reels від відео в TikTok, від YouTube Shorts. Ми цього сьогодні розбирати з вами не будемо, тому що вся ця інформація є на моєму курсі. Запрошую. Хто не був, хто був, ви все знаєте. Тому зараз будемо рухатися трошки далі, тому що тема у нас сьогодні про стратегію публікації. Дивіться, якщо ви дивитесь цей урок, то ви цікавитесь Instagram, да? І зараз ви можете бути на початку розвитку своєї справи або свого особистого бренду. У вас є якась певна кількість підписників, це може бути 100, 200, 500, 1000, 2000 людей, але ви маєте пряме бажання рости та розвиватися. Ви хочете, звісно, як і я хочу, як і всі експерти хочуть, щоб вам писали в директ, щоб вас бачили нові люди, щоб підписувалися на вашу сторінку та, звісно, взаємодіяли, бо без взаємодії немає розвитку нашої сторінки. І одразу, якщо ми говоримо про просування, про набір нових підписників, да, про якісь там нові повідомлення в Дірект, там пиши мені слово кактус, я тобі там надішлю, і, звісно, людина пише вам в Дірект, щоб розвивати і набирати більше і більше людей, одразу в голову приходить перша фраза – це таргет, тому що всі кажуть, що треба ставити Reels на таргет, рекламу на таргет, пост на таргет. Да? Можна ставити, звісно, можна робити таргет, але якщо у вас невеличка сторінка, вона маленька, у вас ну, 100, там, 200 підписників, і у вас, наприклад, ну, немає поки можливості ставити таргет, да, там, на 3 долари, на 5 доларів в день та просувати свої ролики, свої дописи. Тому для такого випадку в нас і існують Reels.
Тому таргет – це не завжди першочергова дія. Reels – це безкоштовний спосіб просування ваших послуг чи товару. Якщо ви не вмієте зараз користуватися цим безкоштовним інструментом, то за таргет, за просування взагалі братися рано. Спочатку навчіться користуватися цим безкоштовним способом просування, подивіться, які у вас взаємодії, які у вас перегляди, чи взагалі цікаві ваші відео саме вашій цільовій аудиторії, тому що у кожної людини вона своя цільова аудиторія. Якщо я, до прикладу, займаюся відеомонтажом, да, зйомками відео, то в мене буде така аудиторія, якій цікаво за мною спостерігати. Перше, як за людиною, друге, як за людиною, яка займається відеомонтажем. Як кому не цікаво, вони, звісно, відписуються. І тому, коли я даю свій контент, знімаю свої рілси, вони направлені на мою цільову аудиторію, це або про мене, або експертні відео, або відео з моїх зйомок. Якщо ви займаєтеся металопластиковими вікнами, то моя аудиторія, звісно, може також вас дивитися, але вас будуть переважно дивитися ті люди, яким цікаво все про вікна, які там шукають, де поміняти вікна, да? Можливо, ви там якісь лайфхаки даєте. Тому на це треба спиратися. І не думайте одразу, що ось все, сижу, в мене 100 підписників, треба розвивати сторінку, все, це ж зразу нові підписники, це таргет, треба собирати денежку на таргет, от, потім оце вложу, скільки там, $20 і все, і підуть до мене підписники, поваляться горою. Ні, такого не буде, повірте мені. Спочатку просто почніть робити рілси, пробуйте і дивіться, що зберігається, що пересилається, яка взаємодія, скільки переглядів. І тоді вже ви будете розуміти, чому навіть рекомендують експерти перед тим, як запускати таргет, виставити там 3-6 різних рілс, подивитися, який рілс краще дивляться, який рілс набрав більше переглядів, і вже потім тільки на ось цей рілс ставити таргет, тому що це логічно. Їдемо далі. Хочу поділитися своїм прикладом. Я працювала фітнес-тренером до того, як я змінила нішу, і зараз я працюю з монтажем. І дивіться, в мене була сторінка «Тренер Харків онлайн та офлайн тренування», да? Це система дисципліна, закохую в спорт, тобто ви це можете бачити. У мене було 2000 підписників. Потім я працювала з SMM, з дівчинкою, у мене тоді не було часу на монтаж, рілс, на ведення сторінки, але я не давала повний доступ до своєї сторінки. Я вела її сама, а вона мені готувала контент. Так от, і коротше, і я побачила цей тренд про Майлі Сайрус. Вона виступала на премії Гремі, якщо не помиляюсь, вона була в такому класному серебристому платі, і в неї офігенна форма рук, такі підкачені, такі сухі. Ну, це дуже було класно. І я кажу, треба зняти якісь вправи, типу для рук, і підв'язати ось цю історію про Майлі Сайрус, бо вона розліталася, оця пісня Flowers, яку вона виконувала, розліталася по всіх взагалі соцмережах. І ми підхватили цей тренд одразу ж. Я зняла відео з вправами, ми зробили перше там: "Привіт, хочеш руки, типу як у Майлі Сайрус, ось тобі лови такий топ вправ". І що понеслося? Ви розумієте? Дивіться, один мій ролик "Руки як у Майлі Сайрус" приніс мені 3000 підписників. Просто це я не знаю, за скільки це було часу. Ну, отак от все почало <laughs> вертітися. Але була проблема моя в чому? Проблема була моя в тому, що прийшли нові підписники, і я їх, типу, одразу не почала там якось там знайомитися, підігрівати. Ну, цього мені ніхто не пояснив, але нічого страшного, все нормально. Мої підписники, ось ці, які прийшли на Майлі Сайрус, вони від мене нікуди не пішли. Дивіться, було це 100 тисяч переглядів. Зараз я навіть не знаю, скільки, треба пошукати. Зараз там ще більше, 39 коментарів, 507 пересилань, і дивіться, скільки, майже 3 тисячі збережень. Це взагалі успіх. Тобто один ролик може залетіти і принести вам 3 тисячі нових людей. Ви взагалі розумієте? І це без просування. Тоді про рекламу навіть не можна було й говорити, тому що, ну, я була не готова платити рекламу взагалі. Тренери отримують невеликі зарплати. І що ми зробили далі? Ми далі, я кажу, ні, це не може зупинятися, ми маємо щось зробити. І ми записали ще другу частину цього відео, типу "Руки як у Майлі Сайрус", але в домашніх умовах, також робили вирізку. І там майже були такі ж перегляди, ну, трошки менше, але все одно ж були. І зараз у мене 8 тисяч підписників. Ну, я вважаю, що тільки завдяки ось цим от рілсам з руками Майлі Сайрус, тому що ми потрапили в біль моєї цільової аудиторії на той момент і потрапили саме в тренд. Тобто ми зробили таке комбо. Їдемо далі. Переходимо до теми частота публікацій, скільки постити. Дивіться, оптимальний варіант взагалі для росту – це 3-5 рілс на тиждень. Тобто я зараз працюю зі сторінками інших моїх дівчат, да, і ми вибрали для себе оптимальну стратегію. Ми публікуємо 3 рази на тиждень. Тобто у нас є стабільно 3 рілса, або це може якось чередуватися, там 2 рілса, один посткарусель. Але у нас взагалі стабільна публікація контенту, стабільна, що б не трапилося. Тобто, якщо б ми взяли, до прикладу, що ми працюємо 6 днів на тиждень, могли б бути якісь труднощі, там, або немає настрою, або щось, не дай Боже, трапилося, або кудись треба поїхати. Не завжди це зручний графік. Ви маєте вибирати оптимальний зручний графік для себе. Але якщо ви прям вирішили повністю зайнятися своєю сторінкою, все, вирішили, все відкладаю, в мене немає ніяких проблем, нічого не трапляється. От як зараз ми зараз будемо робити 30-денний челендж, 30 днів, 30 рілс. І я розумію, що для мене буде це тяжкувато, але я роблю собі такий виклик, тому що, по-перше, ми поспорили на $500, <laughs> виходу вже немає.
От, і тому я буду робити так. І хочу подивитися ось цю статистику, зробити ось цей аналіз, як працюють щоденна публікація рілсів. Тобто 3-5 рілс на тиждень – це нормальний, оптимальний варіант для росту підписників. Швидкий результат – це одне відео, один день. Але це не має бути там один рілс, як падає сніг за вікном. Ні, це не має такого бути, це має бути якийсь корисний експертний ролик. Мінімум для активної сторінки 2-3 рілс на тиждень. Але тоді важливо більше працювати з аудиторією в сторіс. Ще раз кажу, слухайте себе, краще повільно, але стабільно, аніж зараз ви виставили 10 днів підряд, да, ті рілси, сказали, все, зараз я все починаю розвивати свою сторінку, свій особистий бренд. Знаєте, то з понеділка, все, зараз я начну худнуть, типу, і так і з рілсами, все, зараз начну знімати, виставляти рілси. У вас вистачає на 10 днів, ви або втомлюєтесь, ну, або, ну, дівчат, у нас може бути різний настрій, чоловік там, посварилися, ще щось, і все, і не хочеться. І йшли, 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 10 днів постили, хлопи пропали. Ну і все, і Інстаграм, алгоритми поламалися, посипалися, і, коротше, давай знову спочатку починай. Тому не треба, не насилуйте себе, все нормально, Інстаграм не закриється, ніхто нікуди не піде, люди як були там, так і будуть, все в порядку, не спішіть. Їдемо далі. Час публікації, коли краще викладати? Я раджу дивитися статистику. У кожного профілю, у кожної сторінки свої пікові години активності. Але я, якщо чесно, не відстежую, там, коли в мене там більше переглядів. Я просто знаю по собі. Я працювала в офісі, і я знаю той час, коли я переглядала, коли в мене був час переглядати Інстаграм, в принципі. Загалом це 8-10 година зранку, перед роботою люди, хтось їде там в метро, в маршрутці, якщо сидяче місто, да, то вони відкривають Інстаграм, вони дивляться рілси, потім обідня перерва, 12-14, да, цей час. Ти сидиш, їш, вольно-невольно там на роботі, ну ми так робили, кладеш телефон і гортаєш типу стрічку, щоб що якось відволіктися, щось би подивитися. І з 18 до 21, до 22 я навіть вночі виставляю, типу, нічого страшного. Якщо рілс нормальний, він залетить і його подивляться потім, ну завтра зранку його подивляться. Нічого страшного в цьому немає. Чому 18, 21, 22? Тому що це післяробочий час, да? Люди також їдуть, хтось з роботи їде. Далі вони приходять додому, там покупалися, покушали, все, лягають, і що? Давайте поклацаємо Інстаграм. Ну так ми влаштовані, що робити. Головне правило, яке вам тут пораджу, це постійно тестуйте різний час і аналізуйте, коли відео набирають найбільше перегляду у перші години. Ну, якщо ви прям хочете заморочитись, то прям відстежуйте, проекспериментуйте, типу, Тиждень виставляєте в один час, да, подивіться скільки, наступний тиждень там в інший час, і подивіться динаміку, де більше, ну, типу, прям треба записувати, фіксувати ось ці результати, хто, коли, як, скільки переглядів, в який день і так далі. Але я ж кажу також, що, блін, я так не заморачуюсь. Тому час публікації раніше, до речі, Інстаграм прям робив сам графік, типу, часу публікації. Зараз такого немає. Я, до речі, шукала і не знайшла, і потім я питала у чата GPT, кажу, а де воно пропало? І він мені відповів, що Інстаграм прибрав цю функцію, тому, типу, неважливий час публікації Reels. Тип контенту, що ж публікувати, да? Щоб сторінка розвивалася, важливо міксувати взагалі різні формати. Це не може бути там одна говоряща голова або там одні снігопади за вікном. Да? Круто, коли це різний контент, тому що ми не знаємо, який настрій у нашої цільової аудиторії, да? Які вподобання. Ну, типу, кожній людині подобається різне. І тому ми маємо міксувати ці формати. Це продаючі відео, прямі або нативні, тобто там продаєте свої послуги, свої інфопродукти, свої товари, ну, тобто все, що можете продавати. Да? Корисні ролики, лайфхаки, інструкції, тобто це користь, це найбільші переглядаючі ролики, які ми можемо давати, тому що всі люди хочуть отримати якусь користь безкоштовно. І вони збережуть собі, там, наприклад, як почистити буряк, щоб не випачкати там руки, да, типу, все, блін, а як його ж почистити? Ну, коротше, чи як зварити буряк без кастрюлі з водою, я знаю просто, <laughs> як зробити буряк в мікроволновці. От, тому, типу, це корисно і це буде зберігатися і буде пересилатися там подружкам, знайомим, тому це класний формат. Відео про тебе, щоб люди звикали до тебе як до експерта. Це обов'язково має бути. Ви маєте якщо ви розвиваєте особистий свій бренд, ви маєте показувати себе, ваші цінності, ваші інтереси, ваші вподобання, як там, ну, щось життя обов'язково потрібно бути, щоб це не було, типу, там, як, знаєте, така технічна сторінка. Якщо там хтось продає, сторінка продає якісь там станки металеві, там все одно класно буде якісь зробити рубрики там з робочими, да, або рубрики процесу. Не треба, щоб були, типу, одні станки. Або, знаєте, як є у майстри манікюру, типу, заходиш на сторінку, а там ногті, ногті, пальці, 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 і, ну, типу, вообще, я не люблю такі скучні сторінки. Класно там, якщо є майстер, там щось про майстра, там якісь каверзні ситуації, ну, це круто.
Тому так, і розважальний контент. Ну, розважальний контент — це взагалі він має місце бути, але він має займати десь, ну, 10% це максимум всього вашого контенту, всього вашого матеріалу. Це і якісь там тренди, да, щоб були лайки, щоб були коментарі, там га-га-ги-ги, посміялися, там, ну, прикольно, ну, таке, ну, але не більше. 10% цього повністю достатньо, тому що якщо ви розвиваєте особистий бренд або у вас там товарний бізнес, то це має бути більша увага і більше акценти на саме продаючі корисні ролики. Ось так. І головне правило – формуй контент-план. Це головне правило, яке я кажу кожному і постійно. Плануйте відео хоча б на тиждень вперед, щоб не ламати голову, що постити завтра. Я прям раджу. Повторюся і кажу ще раз, виділяйте собі один день. Наприклад, це буде субота, там, п'ятниця, неділя, або там, коли у вас є вихідний. Ви сідаєте, просто виділяєте собі годину-два максимум часу. Відкриваєте або Word, да, зробили таблицю, типу, по числам, що коли. От у вас, типу, да, цей календарик, типу, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Ага, я буду публікувати 3 рази на тиждень. Це буде понеділок, середа, п'ятниця. Отлично, все. В понеділок я хочу рілс про це, в середу рілс про це, п'ятницю пост про це. Супер, про що? Алло, чат GPT, допоможи, будь ласка, мені скласти контент-план. Да? Зараз ми про це також далі поговоримо. Все, написали на тиждень. Якщо вам важко одразу на місяць писати, я просто пишу зі своїми дівчатами, з якими працюю на 2 тижні, або якщо є змога, на місяць одразу. Хоча б на тиждень, все. Ви можете зробити якісь підготовчі матеріали, да? Записати, або там, якщо це відео, Reels, там якась нарізочка там з вашої якоїсь події, ви там зверху озвучку наклали, то це вже готовий Reels, ви просто знайшли ці кусочки, які вам потрібні, і у вас вже там на середу це є. На понеділок треба зняти говорячу голову. Окей, супер, написали сценарій, написали той, зняли, змонтували, все, в понеділок в мене є, середа, ага, оті кусочки змонтувати, п'ятницю у мене там посткарусель про там корисні 5 порад, як схуднути. Все, в мене на тиждень є. Я знаю чітко, що мені треба буде публікувати. Супер, супер, вообще. Не розумію тих людей, які не живуть з контент-планом, які не планують свій контент. Ну, це ж набагато легше, це дуже полегшує ваше життя. Хоч раз спробуйте і скажете мені потім спасибо. Чат GPT – це той чат, штучний інтелект, про який я щойно казала. Якщо ви з ним не знайомі, будь ласка, познайомтесь. Це просто паличка-виручалочка, це ваш помічник. Уявіть, що ви найняли на роботу свого помічника, який буде вам допомагати з текстами, контент-планами, сценаріями для Reels та аналізувати навіть роботу вашої сторінки він може. Ви просто йому пишете: "Привіт, я займаюся там манікюром, будь ласка, давай зробимо контент-план на тиждень, хочу формувати Точніше, хочу виставляти три рази на тиждень, три рилса, плюс там два дописи. Все, пиши. І він тобі пише. Він написав: перша тема така-та, друга тема така-та, третя тема така-та. Супер. Отлично. Ти кажеш: "Давай беремо першу тему, розпиши мені повністю цю тему, або зроби мені сценарій для Reels на цю тему". Він тобі: ось, хорошо, поняв ваш запрос, лови сценарій для Reels. Він написав сценарій для Reels, вам не сподобалося. Ви кажете: "Ні, не то, не мій формат, це не про мене взагалі, давай перероблювати". Він: все, плюс, поняв, давай. Він вам переробив, все. Ну, типу, до чогось ви з ним прийшли. Ну, взагалі не треба там нічого видумувати. А щодо аналізу вашої сторінки, ви можете зробити скріншот вашого інстаграма, запостити в цей чат GPT і написати: "Зроби, будь ласка, аналіз, з чого мені не вистачає. Можливо, треба змінити шапку профіля, або вам треба, щоб він допоміг оформити шапку профіля". Да? Все йому пишете. Це просто, ну, я ж кажу, уявіть, що це ваш помічник, якого ви найняли на роботу. Все. Як спростити процес за допомогою ChatGPT, це те майже, що я щойно розказала. А ось можете зробити скрін собі, які 5 ідей Reels можна створити для ніші манікюра. Отримайте пропозиції тем, заголовків чи підходів до створення відео. Використовуйте бот як мозковий штурм, да? Це те, що я сказала. Або ось просто я приклад вам лишила, можете, я ж кажу, сфотографувати. Я майстер манікюру, веду свій блог, напиши мені контент-план на тиждень, постити планую 3 рази на тиждень. Це мають бути 2 рілса та один пост-карусель на найактуальніші теми. Все. Сподіваюся, що ви встигли зробити фотографію. Їдемо далі. Давайте зараз зробимо ключові висновки нашого уроку. Собственно, публікуйте 3-5 Reels на тиждень або частіше, якщо можете це робити без вигорання. Будь ласка, бережіть себе, слухайте себе, не беріть на себе багато, бо, наприклад, один тиждень ми можемо пахати як коні, але на другий тиждень ми вже будемо втомлюватися. Тому з легкістю. Розвиваємо Інстаграм з легкістю, якщо це вам зручно. Якщо можете кожен день, прекрасно, дайте я пожму вам, будь ласка, руку. Використовуйте найкращий час для публікації. Якщо хочете прям заморочитися, як я сказала, то зробіть прям аналіз по тижням, да? В різний час повиставляйте. Але я кажу, що якщо Reels дійсно крутий, він залетить. Як на моєму прикладі з руками про Мейлі Сайрус. Чергуй різні типи контенту, щоб отримати баланс між користю, продажами та залученнями. Да, пам'ятаєте, що основний у нас контент – це продаючий контент і корисний контент. Далі трошки менше про вас і найменше – це розважальний контент, хіханьки да хаханьки. І порада ще раз наголошу: формуй контент-план, щоб завжди знати, що знімати та не вигоряти.
Якщо цей урок був корисний і зрозумілий, тоді у вас уже має виникнути в голові план: блін, як же я буду робити, як знімати, коли буду формувати контент-план, спілкуватися з чатом GPT, скільки публікувати Reels на сторінці. І в такому випадку, якщо ви це вже розумієте, да, типу, така підготовча частина в нас пройшла, і ми зараз маємо думати, а як знімати Reels, да? Типу, що робити? Але може в мене там, ну, якісь там в голові тараканчики сидять, що щось я стісняюся знімати ці рілси. Коли ти слухаєш експерта, ти ніби так, да, класно, щас буду знімати, супер. А потім ви сідаєте і думаєш, блін, так, а що вдіти? А як воно, чи краситься, чи не краситься, а де? А в мене ж немає інстаграмної квартири, в мене або якісь некрасиві. Ну, коротше, є багато в голові заперечень виникає перед, знаєте, між цим моментом, коли ти послухав когось, типу так, енергії взяв, да, у експерта, і між цим моментом і між моментом тим, коли потрібно вже починати знімати. Тому я зараз до вас з класною пропозицією, навіть з трьома, дивіться, що я маю для вас. У мене ще для вас є майстер-клас Reels без стресу. Як побороти страх. Це офігенний майстер-клас, який я зробила на основі своїх знань. Я коли пішла з держслужби, повірте мені, мені було дуже-дуже-дуже нелегко почати взагалі виходити в Інстаграм. Якщо я вам покажу свої сторіси, свої рілси, які я робила на початку, а я вам їх покажу, ну це було, звісно, тихий гай. Я завжди була творчою людиною. Там, я виступала на сцені, я там в університеті щось десь виступала, щось розказувала, конференції, все-все-все. Але це трошки інше, це офлайн. Це ти не виходиш в Інстаграм, де тебе бачать, де можуть пересилати твої відео і так далі. Тому для мене це було тяжко. І в голові в моїй були дуже великі таракани, такі таракани чорні. І вони так повзали і не давали мені змогу знімати нормальне відео, тому що, ну, було незручно, блін, а що скажуть, а зараз там перешлють колеги, побачать, це капець. В общем, я це все пройшла. Зараз мені абсолютно все одно. Я дуже впевнено себе почуваю, дуже вільно себе почуваю перед камерою на сцені. Звісно, переживаю там, коли якщо дуже велика там сцена, дуже велика аудиторія, але це набагато легше і простіше, що я зараз роблю. І я хочу, звісно, поділитися своїми знаннями з вами. Можливо, мої знання, можливо, мій приклад комусь дуже сильно відгукнеться. В будь-якому випадку він відгукнеться, але комусь, може, це буде саме про вас, знаєте. Можливо, ми як з вами як споріднені душі, і я своїм прикладом і прикладом моїх дівчат допоможу вам побороти цей страх і вийти в Інстаграм, в Тікток, взагалі виходити, знімати, розказувати і давати цінність, тому що ви можете бути класним експертом, але вас ніхто ніколи не побачить, і про вас ніхто ніколи не дізнається, якщо ви будете сидіти і мовчати. А ті люди, які Не експерти, знаєте, там пройшли курси за 2000 гривень, там нічого не знають в новій ніші, але вони виходять, вони подають, вони знімають 500 тисяч цих роликів Reels, і про них знають, і до них йдуть. Тому це привід замислитися і подумати. Далі, що в мене ще є для вас? У мене є практикум, це 10 готових Reels для вашої ніші, для вашої сторінки з покроковими інструкціями, тобто це відеоінструкція, як зробити такий, наприклад, Reels. Тобто це буде приклад. Основні такі трендові відео для Instagram, формати, які підійдуть для будь-якої ніші. Тобто ви берете цей Reels, підставляєте просто свою нішу, там свої якісь питання, яка закриває ваша ніша, і все, і просто монтуєте. Абсолютно перевірений практикум моїми дівчатами, які спробували на курсі це робити, які зробили і які змонтували всі 10 Reels. Тобто це не дуже важко, і у вас є така можливість отримати ось цей такий практикум, розжувала та поклала до рота. І, звісно, що хочу запропонувати, це 21 відеоурок, енциклопедія по Reels від А до Я. Це всі відео з мого курсу, там просто від А до Я, там що таке Reels, як вони працюють, стратегії, просування, що не працює, що заважає, як знімати, огляди інтерфейсу Instagram, як змонтувати відео без будь-яких програм додатку, потім програми для монтажу Reels, це огляд CapCut, кожна там іконочка, що значить, огляд VN, тобто там просто, ну, реально, знаєте, енциклопедія, ну, типу, від А до Я, що, хто значить. І ось ці уроки, які я створювала від душі, хотіла, щоб всім, всім, всім було зрозуміло, і зараз я зібрала всі ці уроки в одному місці і хочу вам їх запропонувати. Тобто, якщо, знаєте, ви там не хочете йти кудись на курс, там бути в чатах, спілкуватися, просто придбали уроки і в зручному темпі ви дивитеся, вчитеся і пробуєте паралельно. Там є все, це дуже класно. І ціни, ви подивіться, які, ну це офігенно. Дуже класні, круті знижки діють. Я хочу віддати вам все, що в мене є, за дуже приємними цінами. Тому буду рада бачити вас або на своєму майстер-класі, або віддати вам свої практикум, або поділитися всіми своїми уроками від А до Я про Reels. І, коротше, я хочу, щоб ви вже почали знімати і монтувати. Хочу, щоб вас бачили. Хочу, щоб ви в старості не сиділи і не жаліли, і не думали, блін, чому ж тоді я не спробувала, чому не зробила.
Зараз би повернути час назад, і все було б по-іншому. Не треба так жити, будь ласка. Любіть себе, обирайте себе та пробуйте. Життя дуже коротке, повірте мені. Тому так, дякую вам за урок. Була дуже рада вас бачити. Сподіваюся, що вам було корисно. Ну, я впевнена, що вам було корисно і цікаво зі мною. Тому до зустрічі. Буду рада бачити вас на своїй сторінці і на своїх уроках.